Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню. Ти знаєш, я хочу з тобою сніданок, вечерю, рутину, в думках озиватись луною, сплітаючи дні в павутину. Ти знаєш, я хочу будинок, прозорі на вікнах фіранки, один біля ліжка годинник, щасливі і сонні світанки. Ти знаєш, я хочу з тобою в вітальні навпроти каміну, тендітним серпанком спокою твої обіймати коліна, твоїм бути прихистком, садом, наснагою, пристрастю, світлом. Я хочу, невже це багато, єдиним для тебе стать світом?